Гаряче питання холодних батарей. Проблеми із опаленням у будинку, що на Охтирській п'ять, не вирішуються вже протягом трьох місяців. Мешканці двох під'їздів не можуть дійти спільної мови. Для владнання конфлікту навіть викликали поліцію. Чи вдалося вирішити питання, дивіться у сюжеті.
Мешканці першого під'їзду цього будинку регулюють систему опалення самостійно, коли їм заманеться. При цьому страждають їх сусіди із другого під'їзду. Тепло до них не доходить. Владнати ситуацію у Суми Теплоенерго не можуть, адже до теплопункту майстрів вкотре не пускають.
Мотивировали, что они в дальнейшем будут заниматься регулировкой.
Это законно?
Это незаконно. Посторонним вход воспрещен в тепловой пункт. Сюда могут только заходить обслуживающая организация, в частности ЖЭК, и мы как инспектирующая организация, теплоснабжающая.
Ключі від теплопункту привласнила одна з господинь першого під'їзду. Каже, коли температура зростає, їй надто спекотно, ще й заважає шум насосів.
Да, батарея горячая, мы можем включить и меньше, можно э, это самое, чтобы не сильно было в, в этом самом подъезде. Это вот, слышите, какой гул? Даже стенка, стенка даже гудит, даже по батарее гудит.
Тепер за таке самоуправство жіночці загрожує штраф. Проте другий під'їзд продовжує мерзнути досі. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.